Ніяко. Звідки люди? О, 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 а тепер до людей. Буквально коротка ремарка. Бо ми кажемо, що вони там хворі, і так далі. І тому подібне. Я не особливо бачив, що вони здорові до Ну, як мінімум, психічно, так точно. Ну, Зеків, які вона брав А вони не тільки Пригожене, а і інших привика. А, Якого, мабуть, десь 10 го так, 10-го травня Путін підписав новий указ про військові збори. Чули? Да, так. Такий же самий указ підписується щороку і був підписаний 18 лютого 2022 року. За 6 днів до початку широкомасштабного вторгнення. На Росії всі в один голос говорять: ну, як всі, ті, хто зараз особливо опікується, його заберуть, не заберуть. Що це фактично початок продовження, скажімо так, щорічне прихованої мобілізації. Угу. Два місяці військових зборів. Ти зобов'язаний на них прийти по повістці з військомату. Встановлений паперовий, паперовий, не електронний. Електронна дублюється, паперу все одно буде роздаватися. Mm -hmm. Коли ти приходиш, ти звіряєш свої дані, тебе на два місці призивають, mm -hmm. по закінченню цих зборів, тебе переконують різними способами, методами підписати контракт, mm -hmm. і ти йдеш на контракт. Mm -hmm. А перед цим була запущена дуже активна кампанія в ЗМІ по агітації оці так звані контрактники. В mm -hmm. Росії зараз так типу ж не набирають, ж, ти ж не можеш там, ні, можеш прийти, звичай, mm -hmm. але ж ти доброволець. Там під цією гіду і все це робиться. Плюс в Буряті почали гребти дуже сильно, <пас> дуже серйозно знову з депресивних регіонів. Uh -huh. Тому вони наберуть інше питання, де вони будуть використовувати? Якість, конечно. Я не заперечую і кількість лобиш. Ти сказав зараз про механізм рекрутингу. Так. А матеріал для рекрутингу, де вони фізично? Де, де фізично чоловіки від 18 до 60? От немає там серйозні демографічні ями. В Бурятії вигребли в перший е, призив. Кадиров своїх не дасть, як не дасть Дагестан, як не дасть. А Кадиров готовий формувати з нові, з нові формування, там вже типу, він не формати. Для захисту себе любимого він готовий. На, mm -hmm. на, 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 в Чечні, в своєму маматі, а не сюди. Тут вони вже в гостомелі отримали все, що мали отримати. До речі, ви помітили пропагандистські ці ролики, які mm -hmm. видає Кадиров постійно, що управляємо mm -hmm. нових солдат, Кількість менша. Банально, що стає на плацу, відповідно. Так, да, да, візично, менше, да, і фізично візуально видно, що їх менше. Так, да, і це зараз показує, що ресурс реально менше буде. Не тоді таке запитання: а на що розраховують? А. А. а на що вони розраховували в перші 24 лютого? А тепер можна навіть сказати, на що вони розраховували 14 лютого? Ну, ні, вони розраховували нашу слабкість. Так, що, це що, це не... наше, а це зараз буде перечекати. Після вчорашнього вибач виставку Піскова, як він узнав про ці ракети, ну я в іншому зараз не що Поважні товаристи зібралися Піскова згадувати. Ні, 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 чекайте. Ну, піскова це, ну, те, що він не говорить, нічого не збувається. Я, я скажу от... все міло. Тут таку річ скажу. Справа в тому, що я от чому почав слідкувати за Пісковим його висловами, для мене це індикатор того, що говорить не Путін, а оцей колективний я ж не по про фронт. Бо mm -hmm. меседжі дуже цікаві. Вони нібито схожі на путінські, але десь певна відмінність є. Путін не коментує, Пісков коментує. Що його всі решта мовчить? Треба ж артикуляція. Ну, має бути офіційна типу позиція. Mm -hmm. Ну, наче не ну, ж бачиш, що у них то подроба У них зникла ця інформаційна вертикаль. Зникла, а, так. А, а, я а я можу... Можу... вибачте, по як вона могла з'явитися, якщо цілі СВО відомі тільки одній людині. І а то невідомо, я... чи, вони, чи вони сформовані до кінця чи ні? Як вони можуть ці парадигмі? Вони ж немає. От є так звана СВО. Які її цілі, які її, її межі? І це, до речі, теж питання да, важливе. Я заради цього слухав повністю промову Путіна, да, ну нарешті ж він скаже, щоб я дізнався. А, ні, а ні. Я, так не так, я вирішу вирішу не спеціально, щоб зрозуміти конкретно. а так правильно, і, і він цим користується: що от є ось у нас СВО на Росію на ми захищають. Пісково до речі. Він при всьому тому да, він говорить. Ну він тоді видає. Я пам'ятаю його минулий рік інтерв'ю британським змі, де йому журналіст задає серйозний журналіст, таки так. так, треба І Він каже: Слухайте, а ви ж несете втрати. Він каже: ну, російська армія так воюється. Ну тобто, це умо. А зараз що говорить піскова, то піскова я от у цієї логіки, видно, що вона дійсно хто вліз, хто по дорогу. Він каже: Ми воюємо з НАТО, НАТО воюзна, і тут же каже. Ми дуже схвильовані і занепокоєні постачанням британських ракет з Shadow ще Києві. і буде адекватна відповідь. Чекайте. Так якщо ви воюєте, знати, як ви так? Ви ж маєте розраховувати проти вас під зброя? Я ж правильно розумію, це ж логічно. Ну а чим вони будуть проти вас воювати? Так ви тоді скажіть, чи ви готові нанести удар по Брюсселю, по Вашингтону, mm -hmm. Якщо ви на війні НАТО? А вони насправді, вони ж насправді, з чого почалося? я ніколи не забуваю згадувати ось цей ультиматум в грудні 2021 року. Що таке ультиматум взагалі? Саме слово, ультиматум це досить часто саме те, що призводить до війни. Це передує війні завжди. Так якщо ви виставили ультиматум, і якщо ви хочете, і якщо ви кидаєте агресивні вимоги на то все, і пісково варто було б це розуміти, як і інше, але вони це забувають. Вони, от, от у них коротка пам'ять. Вони, на, вони наробили купу по систем а зараз починають от там, от там, от там. При цьому найбільший стоїк, я от називаю найбільшим стоїком у них Ташею. От йому взагалі все міло. От він сидить, у нього втрати, у нього найбільші мінуси, там зброї нема, все. Значить, указ про військові збори підписували Путіна ШІВІВІВІ. Та, я думаю, там, там проблема з IQ просто. Тому, ну цей... і з цим так, і з цим, цим теж. Олександр не сподобається, я зроблю ще гірше, ніж згадка Піскова. Я згадаю Лу Пугачову, коли вони Як злик... який пісков цілував руку, і в неї навіть годинник не зник з руки після того, ці Пісков поцілував цю руку? Так, от, якщо вони не наважилися навіть застосувати якісь судові санкції проти неї, вона демонстративна витирала об них ноги, скільки хотіла. Вона демонстративно прилітає в Москву. Демонстративно стосується з ними зустріма і спокійно відлітає назад в свій Ізраїль, вони не наважилися навіть її зачекати. Це вже. Ознака загравання з ліберальною частиною тусовки. Коротко, буквально. А чи не є історія з годинником, який пропав mm -hmm. так само витиранням об ноги нинішньої російської потократичної влади? Бо всі бачили цю тему з пісковим, воно активно розійшлося цей поцілунок і так далі на похорону там Юдашкіна. Але знову ж таки, чи не могла бути ця провокація конкретно від Пугачова? вона на це здатна. Я ж про це абсолютно, але бориться цю провокацію на проковтнули. Вони проковтнули, вони нічого не могли її проте протиставити. Абсолютно ну, Тут нам прошується висновок, хто ж буде замість Путіна. Бо вже таке відчуття є, от з дискусії я для себе робив, що ось уже туди, ну не одному, але Ну, Ну, зараз от, подивіться, зараз буде рвати тільки от що зробив Путін, яка його, навіть не те, що вторгнення в, в Україну, найбільша помилка. Це те, що він, він же нам постійно каже, у вас Атаманщина в Україні. В Україні нема Атаманщини. У нас Національна гвардія, Збройні сили, прикордонні. Всі добровольці у нас війшли навіть ТРО, всі добровільні формування, всі в складі Збройних Сил. А, а що в нього? А у нього зараз пороздавали зброю різним катакомстм, mm -hmm. пригодженим всім. І зараз ці плани, я майже впевнений, Вони почнуть виходити з під контролю і рвати один одного. Коли це станеться? Це вже відбувається на наших очах, ось це вже те, що Пригожин починає накидувати mm. і закидати вже, там, значить, не тільки ж на Шайгу Герасиму, Ясно, там дідуська він виправдався, там думайте, кого хочете. Але ми розуміємо, кому це було сказано в mm. контексті параду. До речі, це ж було сказано і про парад ж таки, повертаючись, і mm. вони почнуть між собою. І це буде в чому конфлікт? Конфлікт буде молодих. Оцих, значить, бойовиків, терористів, які зараз почали війну, які пригоженці, які всі, і вони відчувають, значить, от цих всіх дідів, яких вони вважають. До Речі це не тільки Путін, це і факторшиви всі, і в грабу їх віддалі. Вважають, що вони неправильно керують. Глобально вони вважають, що війна треба воювати проти України треба, але керують неправильно. Вони крадуть, вони не забезпечують, вони погані. І ось ця стара ФСБшна машина з одного боку, яка зараз підкручує прихожу, вони ж заграю з усіма. Гіркін сидить. Ну, без без криші ФСБ це не можна було би говорити таке в Росії. І вони почнуть ФСБшні клани, оці застаріші, значить чекісти, які працюють по мітадічкам паперовим наче з Путіним, Бахмучем і так далі. І оці молоді на чолі з воєнкорами інформаційне забезпечення через телеграм-канали і все. Конфлікт між ними неминучий. І Гіркін Кадиров привожен раз, це бойовики. Це динаміки, це динамо. От ці машина, яка розглядається з дарують. випадає, у Кадирова і у Пригожина є реальні збройні підрозділи. А у Гіркіна, крім язика, пішли нічого немає. А ми тут теж не знаємо на 100%. Ні, е, ні, ми знаємо це на 100%. Ну, Тому підуть шо... чи підуть за ним люди. Хто? За гіркіном? Да. Не підуть. А де він буде? Де люди? Людей знайдуть. Це ж це ж обличчя не точно можуть. А до речі, звернуть увагу, що не дивлячись на те розмноження ПВК на регіональному рівні в Росії, те, що там кожен губернатор зараз хоче створити свою приватну армію, те, що відбувається в Крузі і в Чечні зараз, те, що ми бачимо в Криму, і так далі, в законодавстві російському досі ПВК є поза законом, Звичай. а що, що? чесно, я радних підприємств. Мова йде про інше, мова йде про те, що Кремль все-таки вважає, що він може контролювати Вати цей процес І це Я настільки оманлива ситуація да, для да, нього, да, да. що вони думають, що вони можуть в певний момент натиснути кнопочку СТОП і все, і ситуація далі буде під контролем. Ні, насправді ні. І це очевидно, що якраз правильно ми говоримо а що ж буде далі після Путіна, чи буде він взагалі там переобраний на нових виборах Путіна в вересні наступного двадцять четвертого року цей режим російський точно не доживе.